Доброго дня, дітки! Ви сьогодні вже проснулись? Всім навколо посміхнулись? Я ж вас радо всіх вітаю! Гарний настрій вам бажаю! Подивіться, що у мене є. Так, це повітряна кулька. Вона легка і вміє літати. Дітки, відгадайте загадку. Що всередині кульки, завдяки чому вона літає? Воно навколо нас, але ми його не бачимо. Куди б ми не пішли, куди б ми не поїхали, по морю чи по суші. Якби високо ми не піднялись, якби низько ми не опустились, всюди є воно. Без нього не можуть жити ні тварини, ні рослини, ні люди. Що це, дітки? Так, правильно, це повітря. Завдяки повітрю кулька може літати. Ось подивіться, що трапилось з повітряною кулькою Вінні-Пуха. Дітки, а що ви знаєте про повітря? Чи хотіли б ви дізнатися, де знаходиться повітря, для кого і для чого воно потрібне? Чи є у нього запах, смак, колір? Сьогодні ми, як справжні дослідники, будемо проводити досліди, щоб знайти всі відповіді на ці запитання. Дітки, зараз ви знаходитесь вдома, а я в дитячому садочку. Ви запитаєте, а де ж тут повітря? Попросіть батьків відчинити вікно, а я відчиню у себе. Дітки, що ви відчули? Так, повіяло холодом. Це не просто холод. Це до вас додому, а до мене у дитячий садочок завітало повітря. Йому, напевно, хочеться зігрітися. Отже, повітря може рухатися, переміщатися. А переміщення повітря на вулиці називається вітром. А чи хочете ви створити вітер, відчути повітря? Так? Тоді візьміть зошит і повільно помахайте ним перед обличчям. Що відчула шкіра на вашому обличчі? Так, легенький вітерець, тому що повітря рухається. Помахайте сильніше зошитом. Тепер ми відчуваємо сильний рух повітря. Рух повітря – це і є вітер. Отже, повітря постійно рухається, а вітер, який ми відчуваємо, це і є повітря. Хлопчики і дівчатка, а тепер подивіться навколо себе. Що ви бачите? Телефон, комп'ютер, стіл, стілець, квіти, дерева за вікном. Так? Скажіть, будь ласка, а повітря вам заважає бачити предмети? Ні, воно прозоре. Візьмемо пакетики і спробуємо зловити повітря. Закрутимо пакетики.
Що з пакетиками стало? Що знаходиться у них? Так, це повітря. Воно прозоре, без кольору, без смаку, без запаху. А чи є повітря всередині нас? Для цього досліду нам знадобиться склянка з водою і трубочка. Візьмемо кожен трубочку і дмухнемо крізь неї у склянку з водою. Що бачимо з вами? Так, цілу бурю бульбашок. Це значить, що в наших легенях завжди є повітря. А тепер перевіримо, чи скрізь є повітря. Візьмемо грудочку землі і вкинемо її у воду. І ми спостерігаємо бульбашки. В землі також є повітря. Якщо ґрунт твердий, то повітря в ньому мало, і рослина, якій повітря потрібне, необхідне для росту, може загинути. Щоб порятувати її, треба розпушувати ґрунт. Які тваринки живуть в землі? Так, це жучки, черв'ячки, кроти. Вони також дихають повітрям, яке є в землі. Проведемо дослід з пляшкою. Дітки, подивіться, що в цій пляшці? Нічого не бачимо, так? Що ж, перевіримо, чи дійсно там порожньо. Опустимо у воду пляшку догори дном. Ось так. Повільно нахиляємо її. Що ми бачимо? З горличка побігли бульбашки. Дітки, бульбашки – це і є повітря. Його вода витіснила з пляшки, і тепер воно виходить у вигляді бульбашок.
Малята, а чи знаєте ви, що повітря може бути як чисте, так і забруднене? Коли воно забруднене, ним важко дихати, ми можемо відчувати неприємний запах, воно шкідливо впливає на наше здоров'я. Давайте дізнаємось, що ж забруднює повітря. Визначити, що саме забруднює повітря, а що робить його чистим, допоможуть нам хмаринки. Сердита хмаринка вкаже нам на те, що забруднює повітря, а весела, що робить його чистим. Розгляньте картинки.
Дітки, сьогодні ми з вами дослідили повітря і дізнались багато цікавого. Вдома ви також можете провести ці досліди разом з батьками. Якщо вам було цікаво, намалюйте мені кульку з усмішкою.